Доброго дня, мої дорогі підписчики каналу і глядачі Ютуба. Там мене просили вам зняти відео про моїх кізок. Зараз я вам зніму про кізок і зніму трошечки про зміни, які в мене тут в господарстві. Так, ось мої кізочки. Щось я не можу, не можу я переключитися. Зараз переключуся на кізочки. Ось мої козульки. Ось мої всі козульки. Це в мене одна зааненка, начну з зааненки. Одна зааненка і дві її дочечки. О, все, все. Вже дівка сама, вже така дівка на колінця стає. А лише вона під мамкою. Це п'ятдесят, п'ятдесятка, считайте, нубійочка і зааненка. Ця козочка, може, я вам колись розказувала, це вона мені, я спасала подружку свою, і так вона мені дісталася. Ось козочка нубієчка. Нубієчка вже майже сто процентів, дев'яносто вісім там і п'ять. А потім в мене ще ця нубієчка, он її мама Саманта. Дуже така коза, росла, велика, росла коза. Саманта, це від моєї Каті, хто дивиться мене. Ось Моніка осталася і її дочечка Лейла. Її дочечка Лейла. Зараз сонця нема, вони в мене такі блискучі всі. Це Лейла. Лейла і Саманта — це козочки молоді, вони з другим окотом. Тільки в Лейлочки такий сьогодні, цього року неудачний в мене рік. Лейлочка абортувалася в три місяці, але вона мене заставила її доїти. Подивіться, яке в неї зараз вим'я. Це вона після першого коту. Я хотіла її взагалі запустити і не доїти. Думаю, хай відпочиває. Так мені було шкода, що в неї цей е, вийшов аборт. Ну, вона була із Монікою в клітці разом в одній. І, мабуть, або ЦАП, або Моніка, якась причина аборта є. Хтось її двинув. І вона так хотіла доїтися, вона так верещала після цього, як в неї стався цей аборт. Вона дуже верещала, і вона подою її, вона мовчить. І так я її почала доїти. Ну, ось в мене Саманта, Лейла, Моніка і, і Белочка. І Белочка Заненка. Белочка сьогодні, мабуть, в охоті. Якась вона не така, не така, як завжди. А ось мій цап. Цап стопроцентний від Наташі Котовської з бару, з документами, з фотками, з документами у мене цап. Він в фартусі. У мене вже всі кози приходили в охоту, але я поки ще не, не парую. А ось мій Багіру теж, мабуть, пам'ятаєте, Багірки немає. Багіри немає вже два роки. І от у нас вже є точно копія Багірки, є Амор. Є такий Амор.
Кане Корсо. Він молодий собака, це йому у липні, да, у цьому місяці йому буде два роки. А брали ми його у віці три місяці. Ну, ось наш будиночок, де кози там їдять, там годівнички. Зараз покажу, всередині тут полички, накрито поки що тільки з двох сторін. Ніяк не доходять руки ще закрити ту сторону, ну закриємо. Ну, вони це в мене тут так. Там вже, бачите, пробили рогами, ну, все потребує ремонту. Тут такі полочки, для, щоб вони спали, відпочивали. Тут обора для, а він ходить за мною. Для хаджара. Ось мій хаджар, зараз вам покажу хаджара. Оце мій хаджар, стопроцентний цап. Ось він такий горбоносий в мене. Ну, зірка. Він просто зірка серед цапів. Ось такий у мене хаджар. А оцей фартух дуже міцний, дуже міцний. Я куп-, я купувала, є шиє жінка, вона є в інтернеті. Кому треба, звертайтеся, я напишу її адресу. Вона шиє такі фартухи. То в мене, в мене минулий цап ходив у цьому фартусі. Ви знаєте мого теж цапа, дуже він похожий на того цапа. Вони в мене взагалі цапки артисти. <laughs> Вони в мене розмовляють. Що я хотіла ще сказати, що цього року що зробили, ну тут ще не прийняли оцей тин. Думаємо, для того, щоб просто кози не порвали рогами. Ось зробили ми отакий цієї весни, поновили ми такий наш тин, тому що ви знали, що нападали в нас собаки на кози. Чотири кози були, порвали. І тут теж по всьому по периметру зараз покажу, бо так воно не видно. Той ми старий тин теж не забрали. Він стоїть там далі. Він стоїть далі там. А ось теж отак по всьому периметру ми зробили такий тин із секцій, із желізної проволока, там чи що проволока така. І там внизу теж, навіть ворота. Там навіть ворота ми зробили. Отам, щоб заходити. Ну, зараз я вам не знаю, чи буде видно, що я ще там зробила. Тільки він ще не в дії, тому що я неправильно зробила. Я переконувала, переконувала, що треба привчити. Це кропиву жалку позалишали, не скосили. Це я й думала насушити. <laughs> Вона має, бач, бачу, що сама висохне, треба насушити. Отак. І всі кози йдуть за мною. Це ми зрізали дерева, ще гіляки ці тільки сюди поносили. Кози тут їх трохи поїли. Це треба буде все палити. Ось там видно вам колики.
Ось там попід цей ліс, і тут, де колики, електропастух. Вже я зробила електропастух, але знову ж таки не послухали мене ті, що робили цей електропастух, і зробили дуже близько до дерев. А так не можна. Кози треба було до електропастуха а, привчати в оборі. Ось тут оборі треба було перегородити на двоє і поступово їх привчати, щоб вони знали, що таке електропастух. А так вони будуть рвати. Я ніяк не збираюсь. Так, амор, аморчик, аморушка моя така манюсінька, моя така собака. А тепер ще, що я вам хотіла сказати, що трапилося в мене таке ще дуже-дуже така велика неприємність. Ось це ж, як вам розказати, оце мій двір, і там уже мій ліс. То мені сусід продав ще два роки теж назад. А зараз мій сусід помер. Мій сусід помер, оцей, це був сусід, в мене такий був сусід, ми жили просто як одна сім'я. Він був одинокий, не жонатий, діти в Росії, і він тепер помер. Помер, от там зараз мої качки, навіть не мої качки. Я вже сім років нічого не тримала, а як сусід помер, він залишив підсипану качку. Зараз зроблю, може буде вам видніше. Отак воно трошки наблизило. Отам уже мої качки. Він залишив нам підсипану качку. І вже та качка вилупила каченят, їх було чуть-чуть. Я взяла, я взяла, докупила ще тих качок. І вже сім років не тримали ми ні пташок, нічого. Докупила воно курей, докупила качок. І там в мене ще в дворі, в моєму вже дворі. А отак туди ззаду, поза цієї хати сусідової, там уже моя хата. Так виходить, що його ця хата посередині, там ззаду тої хати моя хата, це його хата, тепер оце теж наш двір, і там наш ліс. Я зараз обійду, вам покажу зараз, скільки в мене землі, і яка я вже стара, і землі багато, і хочеться, і вже щось мені так прийшла охота. Тому що в мене було два удари, я вам потім ще яких розкажу. Хто, кого ще я втратила. Мама моя жива, щоб ви знали, що не переживали. Моя мама жива, ну, ну, ну дуже погано. І вже давно погано. Мама мене вже не впізнає, себе не впізнає, навіть не то, що мене. Ну і так, це я вибираю завжди час, поки мама спить, зняти зараз вам буду, буду знімати відео. Ну, отак. Отака моя обора, отакі мої, ай-яй-яй, отакі мої тваринки, козочки.
Собачка. А вдома в мене ще три собаки. В мене ще вдома три собаки. Ну, це окрема історія, як мене, як мене вийшли ті собаки. Як ми домовилися за Амора, купити Амора, а тут ще ми його не купили, то Амора. А чоловік знайшов, а, в нас там траса, так повез, повіз хтось сіно. Там у нас траса, от там у нас туди вже там долина, за тими деревами там траса, Бершадь, Бершадь Київ, Бершадь Вінниця. І знайшов на трасі цуценятко. Манюсічка, таке цуценятко домерзало, якби хоч була не зима. І він забрав додому те цуценятко, потім ми забрали Амора, і вони почали в нас рости разом. Почали вони в нас рости разом. І ми хотіли, то виявилася дівчина, дівчинка, Даночка. І ми Даночку так планували, планували скаструвати. Бачите, як моя Лейлочка, оце я її так роздоїла. Вона мені дає, байдуже, що в неї був аборт три місяці, але вона мені зараз дає два літри молочка. Ах, ну, таке на мене трапилося, не знаю чому. А це Самантина дочечка. Це Самантина дочечка Аманда. <laughs> Аманда, Лінда і Роуз. А ото Аманда, а, то Лінда, Лайла їй щось потрутила. Ой, не Лінда. Ні, це Роуз. Роуз, така вона бежева, дуже гарна. О, а це, а це Лінда. Ось такі в мене козочки. То чоловік мій поїхав тачкою. І туди позаліз. Зараз я покажу вам далі, від звідки і доки моє володіння. Зараз я вийду, Амора за, заведу на місце і ще покажу, покажу вам, скільки в мене тут зараз є вже землі. Ну, поки що сусідова моя теж, тут в нього нікого немає, сестра є в Житомирі. То, так вона сказала нам тут, ну, город в той самий день, уявіть собі, в той самий день, що ми садили картоплю, ще сусід подзвонив, сказав, що садіть мені десять рядків, тому що в нас не було меж, ми навіть садили разом. Ми навіть просто садили отак, рахували тільки рядки. І то так рахували, щоб тільки рахувалося, що там то твоє, то моє. Ну, дуже ми гарно жили, ми рятували його, рятували сусіда. Так, Хаджар, ти що мене б'єш? Ти що мене б'єш? Ти що? Так не можна, Хаджар. Ти ж розумний цап, правда? Ти дуже розумний, скажи. Хаджар. Ми його так рятували, і це був теж страшний удар. Страшний удар, що в нас був один єдиний сусід, і його не стало.
Так, ну ось тут, бачите, це, рахуйте, що ззаду мене. Це давно покинута хата. З цими сусідами ми теж хорошо прожили. Тільки, тільки сім років. А живу я тут вже двадцять п'ять. Вони переїхали в центр, побудували собі нову хату і там живуть. А далі вулиця, отам ще живе, вон там далі та й далі. А там вже майже нікого немає. Там на кінці вулиці пару хат. А тут, ось, а тут і до кінця, бачите, я живу на самому-самому краю села. Отут починається мій тин. Мій тин починається. Так, у нас тут вишні, тут вишні, це абрикоса. У мене ось тут черешні, біла і червона. Нема цього року жодної ягідки. Жодної ягідки в нас немає. Все вимерзло. Ні черешеньки, ні яблучка, ні сливки, ні грушки. Горіхи і яблука навіть вимерзли. Так, ось це моя хата. Ось тут моя хата. Не можемо дати толку ніколи. Тепер вже осталася сусідова хата. Так, це ще тут моє. Так, це залишився сусідів будиночок посеред, посерединці між нами. Ось тут його хатка. Я хочу дуже зробити там під підмурочку ремонт, побілити. Оце сусідова хатка. І далі це наш мотоблок. Ми косимо суданку козам. Це знову наше. І зараз покажу доки. Чия земля мотузчина, якщо пам'ятаєте твір.
Чия земля Калитчина.
Так, це в нас тут такими гілляками від дороги загорожено. Ось це вже ліс. Оце вже отам ще начався ліс, мій ліс. Ось такі тут акації. А тут вже все, бачите, там все поля, все-все поля. Тут соя, як завжди, там соняшник. Оце мій, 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 мій ліс. Зараз я вам покажу скрічку там.
Так. Оце край мого лісу. Тут соняшник. Все, починається мій ліс. Я тут була все-все вигромадила граблями, вичистила. Тут дуже гарно паслися кози з весни. А тепер оце взялася тоді, як вівсюк, він заріс. Він це викошений, цей вівсюк. І тут починається вже мій електропастух. Бачите? Отут електропастух починається. Оце всі колики, це електропастух. І аж туди вниз, до самого кінця лісу. Це рахуйте, що крайній город цей, тут більше, ніж половина города ліс, а може і не більше, може половина. І тут оце електропастух, який зараз не діє. Ось він, натягнутий електропастух. Тут травичку скосили і її не прибираємо, щоб далі не росла. Отак, оце електропастух. Заходимо зараз сюди в ліс. Ось. Отут то хащі. Тут не прибрано ще, ну як, тут важко, звичайно, важко дати раду. А тут все було вже чистота. Це воно вже заріс цей вівсюк. А тут прочищено все, дерева залишилися тільки ті, що потрібно. Це ось зрубали недавно, то ми ще гіляки не поприбирали. І ось тут теж ще листя зелене. Ми вирізали дерева, наймала людей. <coughs> Найма... Вирізали дерева, щоб не попадали дерева там і коло сіновала. Ну, ось це, ось це, а там уже моя обора. Бачите, там, де ми були, де козяча обора. Ось моє сіно, навіть в сіновал не складали, тому що були такі дощі, що цьому сінові, я не знаю, воно, ми то його зібрали, воно то наче живе, але чи буде його хтось їсти, то я не знаю, тому що воно, воно так вимокло. Ну, на всякий случай, що якщо не буде що їсти, то може і похрупаю щось. Так, це я вам показую вже від дороги вход в ліс. Отак, туди далі ліс, ліс, ліс. Отут уже з другого боку. Бачите, оце там, там. І ось тут це електропастух. І чому я зараз не випускаю, а там уже мої кози. Це я вам показую вже знизу. Оці гіляки, що були. Ох, вони вже до мене йдуть. Ну, тільки щоб почули, що я є, і все. Тут ворота теж є.
Чого я не випускаю сюди кіз, тут вже бачу, що поросло, навіть між цими нитками треба прокосювати. Тому що неправильно зробили, так як я казала. Ось бачите, як зробили. <clears throat> Я казала, що відступити аж десь ось сюди, десь, аж, аж по цю пору, щоб козам було що паслося, а не так, що вони з лісу виходять і зразу вони попадають на електропастух. А тут взагалі, а тут взагалі, бачите, де коли побили? І я зараз кажу, та що там зробити, та що там переробити, що там переробити? Ну, воно так, що там переробити. О, бачу, вже ось нитка якась врвав хтось нитку. Ну, і ось тут цей електропастух. Його тут треба переробити теж. Я хочу зробити десь аж отак. Отак. Щоб цей і цей колик був десь аж отут, щоб їм було що пасти, або навіть ось до цих пір. Не там, де він, а ось десь до цих пір. Щоб вони були вільно ходили і паслись. Ну, оце мій город. І там далі, в кінці лісу, теж ще мій город. Бачите, доки там ось електропастух? Це доти ліс. Доти ліс. Так, вважайте, що той мій участок, де ліс. Тепер це наш участок, той, що ми його ще купляли разом з хатою. Тут в нас люцерна посіяна. Тут це вже сусідів город, бідненького мого сусіда, покойного, царство йому небесне. А це його садочок, теж ні одної яблуньки, ні одного горіха. Це моя тепличка, але вона була на його городі. Він каже, ставте на що ви маєте десь там ставити, ставте на моєму городі. Це ми поставили на його городі. І ото там далі, аж, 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 аж. Ну, зараз вам покажу. Ну, он, бачите, керничка, криничка, он там насеред города. І доки люцерка, то то ще теж мій город. Оце вважайте зараз. Оце в нас така площа. Ну тут десь гектар з чимось. Ну, от такі у нас, от такі у нас зараз врожаї. Щось сохнуть уже бурячики, морква, часник теж вже треба вибирати. От зараз в мене, побачите, висадки часника Любава. Це Вася садив, це стрілки зірваті. Це Вася садив цей часник, хтось йому дав Любава. І я залишила оце на висадки, оцей часник, бо це дуже якийсь сорт. Але я не знаю, що з ним робити далі. Хто знає, підкажіть. Мабуть, це його сіяти, я так думаю, перший рік з оцих часничок, з часничин. Тому що якщо це висадки, ну на висадки, я знаю, як цибулю садили раніше на висадки, зараз ніхто і не садить, то була чернушка. То ту чернушку сіяли, сіянку на цибульку. І це, мабуть, теж Треба буде сіяти цей часник, може, в теплиці посію. Ну, от такий у нас ще, бачите, в нас були холода, все вимерзло. Отаке все поганеньке, диньки ще тільки цвітуть, вон кавунчики такі. Це ми вже досаджували. Досаджували город цей самі, тому, тому що сусід був посадив тільки часник і цибульку, і більше нічого не встиг. Отам наша картопля, аж там, на вон видно картоплю. То картопля, його десять рядків, наших двадцять рядків. Так, кабаки, все ще тільки цвіте, і таке воно все якесь цього року. Ще ні одного року такого не було. Ще ні одного року не було такого, щоб це було все таке паршиве. Ну, і це мій город. Аж, аж воно криничка, криничка, і там видно межу. Оце, оце город. Оце я вам хотіла показати. Показати, ви просили показати кози. Коротесенько вам розказала, показала, а потім поговоримо ще, ще, ще з вами ще про щось. Тому що я ще планую зробити бринзу, класичну бринзу. Тому що теж <laughs> дивиться інтернет, там лиють уксус, вже скільки є цих рецептів про бринзу, лиють уксус і кажуть, що то бринза. Так що я думаю, що ще один. Це теж ще тут наші вже бурячки. Багатенько я посіяла бурячків. Огірки, а помідор. Самі кращі, знаєте, я ніколи так не думала, а самі кращі цього року баклажани і перець. Помідори теж такі паршиві, ну все паршиве. Все паршиве таке. Отакі помідори. Там вони наче навприсяди. Вже ось і помідорки є, і помідорочки є. А що ж як воно, ну, мабуть, треба дощу. Дощ іде, вони, як дощ іде, то вони жовтіють. О, треба вибирати завтра буде листя. Вже бачу, що на двох помідорах вже фітофтора. І ми стільки кропили цей від фітофтори, і все одно воно є. Ой, там помідорки вже теж є. Ось тут теж такі манюсінькі, на них помідорки. А на цих ще не дуже і видно. А перець, а перець і, і баклажани мені подобаються. Все, дивіться, в мене вже які перчинки навіть є. Ну, таке воно цього року пізнє все. А баклажани гарненькі, пішли в рост. У мене були теж баклажани, я того року вже аж до осені були.
Капусти немає. Бачила, що там, що ми вже не робили цій капусті, чим її не кропили. Чим ми її не кропили, цю капусту. А ця білокрилка з'їла, ну, всі якась головка. І то я знаю, що вона поїде. Я вже так цього року не хотіла її садити. Подивіться, як земля потріскалася. Земля потріскалася, отут є головка, і там ще дві головки, все. Більше нічого. Отут є, наче якась там, якщо вони не з'їдять її до кінця. Ну, а тут немає, вона порожня. Ну, ось такі в мене справи. Показала вам свої кози, показала город, поділилася своїм дуже таким, можна сказати, що горе, бо наш сусід, він був, я кажу вам, він був наш член сім'ї. Ми його рятували, рятували, але що ж, його не рятували в лікарні. От так я вам коротко скажу. Там багато є що розказувати, але його просто не врятували в лікарні. Отака в мене теж морква. Морква вже є. Я сьогодні вже рвала її на суп. Що ж вона бідна така в такому потрісканому. Ну, отаке я відео вам зняла. Находилася, до побачення. Я вас всіх люблю, цілую, обіймаю. Треба зуби вставити і не маю коли. Отак я живу тут, на краю села. На краю, на краю села. Коли була молода, мені тут так подобалося. Ну, я вибирала таку місцевість, щоб мені було де тримати господарство. А тепер уже і господарства не можу тримати. І до всього далеко, і ноги болять. Ну нічого. Саме головне, сама осталася тут. Не то, що тут, а в Україні, як палець. Ну, ще раз до побачення, підписуйтеся на канал. Я вам буду ще знімати відео. У мене є ще дуже багато що вам показувати, розказувати, як я живу тут на краю села. Цілую вас, обнімаю. Ставте лайки, щоб, щоб мій канал хоч трошечки розвивався, а то я вже скільки років веду канал, треба, щоб він вже десь трошечки запустився. Все, до побачення.